Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Колись давно, у 2000 році, коли я тільки починав вивчати англійську з нуля, у мене, коли почало вже трошки виходити говорити англійською, ну, звичайно, так як і у кожного, хто тільки починає, з багатьма помилками і все таке інше, у мене чомусь дуже часто заскакували слова з закінченням ing. Чи то воно було потрібно, чи не потрібно. Це потім я дізнався, що це не завжди було потрібно використовувати ці закінчення ing у тому чи іному випадку, але чомусь мені так хотілося. І сьогодні я хотів поговорити з вами саме про цей випадок, коли наші люди, приїжджаючи сюди до Канади, чи до Сполучених Штатів, чи в інші англомовні країни, вони починають вивчати англійську мову і думають, що то цей ing якось він самий туди заскакує. І вони дуже часто використовують це закінчення ing. І так само, як і я, навіть тоді, коли його там не потрібно використовувати. Тобто сьогодні будемо вчитися, як правильно використовувати закінчення ing до дієслів і коли, саме коли, дуже важливо це закінчення використовувати. Ми з вами вже говорили на цьому каналі про те, що закінчення ing при додаванні до дієслів використовується тоді, коли ми говоримо про тривалі часові відмінки, тобто теперішній тривалий present continuous, майбутній тривалий future continuous, минулий тривалий past continuous. Тобто будь-коли, коли використовується слово continuous, present perfect continuous, past perfect continuous, future perfect continuous, є слово continuous, тоді ми до дієслова додаємо закінчення ing. Це вже є в нас на цьому каналі. Перегляньте, будь ласка, я спробую залишити вам посилання на ті відео у описі до цього нашого сьогоднішнього відео. Але сьогодні буде щось про трохи інше. І це називається страшне слово. Будьте уважні. Герундій. Ух, gerund по-англійськи, in English. Ну, але щоб не лякати вас дуже сильно таким страшним словом gerund або герундій, мені хочеться вас зразу заспокоїти. Все дуже просто з герундіями. Так, я знаю, в університетах, в школах вчать цей герундій, і діти, і студенти не дуже розуміють, як і коли це використовувати, і з чим його їдять, і коли його вживати. Після сьогоднішнього уроку у вас з цим не буде ніяких проблем. Додивіться до кінця. Отже, герундій. Герундій – це просто дієслово із закінченням ing. Але важливо запам'ятати одне. В основному тоді дієслово перетворюється на іменник. Буде означати, відповідати на питання хто що. Але все по порядку.
Ну і якщо ви готові раз і назавжди покінчити із страхом перед герундієм, починаємо. Дивіться, легко запам'ятати, verb – це в англійській мові означає дієслово. Тобто ставите будь-яке дієслово, причому тут будь-яке дієслово. Додаєте в кінці ing, і у вас виходить уже, як бачите, тут виходить іменник або на англійській мові noun. Іменник для тих, хто давно вже закінчив школу, це частина мови, яка відповідає на питання хто або що. Бачите, там я для вас це все зробив, щоб ви мали це на увазі і легше вам було вивчати. І якщо ви до дієслова додасте ing, бачите, зразу у вас вийде gerund, герундій. Але у англійській мові це слово вже буде мати значення іменника. They are interested in learning the English language. Вони зацікавлені у вивченні англійської мови. Вивчення, хто що, це в нас вже іменник. Хоча слово learn, вивчати, дієслово. Але додали ми ing, і вже в нас є що? Герундій. Той самий страшний, якого ми зараз гарно розберемо на частини, і ви всі будете його знати. Ось другий випадок, коли до дієслова додається ing, і утворюється вже не іменник, а дієприслівник. Боже, яке страшне слово. Колись я, коли в школі вивчали ми частини мови, я так боявся тих страшних, страшних слів. Але вам не потрібно запам'ятовувати цю частину мови взагалі, як вона називається, якщо вам цього не потрібно, так? Запам'ятайте тільки ось ці запитання, на які відповідає та частина мови. Дієслово плюс ing може ще відповідати на питання, що роблячи, що зробивши. Пишучи листа, я задрімав, чи читаючи книгу, я задрімав, так? Українською мовою. І якщо тут побачите, подивитеся на цей приклад англійської, not wanting to miss the bus, we left home early. Не бажаючи, що роблячи, не бажаючи, так, пропустити автобус, ми залишили свій дім скоріше. Тобто ми вийшли скоріше. Ну і третє, що може в нас вийти при додаванні до дієслова закінчення ing, це дієприкметник. Тобто, коли до дієслова ми додаємо закінчення ing, і виходить у нас прикметник, дієприкметник. Дієприкметник бо утворено із дієслова прикметник. Який, яка, яке, це ті, і які, це ті питання, на які відповідає дієприкметник у цьому випадку. She heard a sleeping baby in the crib. Вона чула сплячу дитину у дитячому ліжку. Можливо, дитина плакала, або, можливо, крутилася, або, можливо, щось там пробувала говорити. Це не важливо. Важливо, щоб ми запам'ятали. Sleeping – яку? Сплячу. І якщо ви звернете увагу ще раз, ось тут я виділю спеціально для вас там у кожному слові основне дієслово і потім закінчення ing. Learn ing.
Вивчення. Вже буде в нас іменник. Відповідає на питання хто що. Wanting. Бажаючи. Відповідає на питання що роблячи. Так? Це вже теж герундій. Sleeping. Sleeping. Яка? Спляча дитина. Тобто це практично все, що нам потрібно знати для того, щоб використовувати той самий страшний, страшенний герундій у нашому житті. Тобто не будь-коли, коли захотілося мені використати закінчення ing, я тоді додам до свого дієслова, я скажу, і я сподіваюся вже, а що вони мене не розуміють? Я ж англійською розмовляю, так? У мене таке було. Сподіваюся, у вас такого немає, тому що ви вже давно знаєте, що таке герундій, як ним користуватися. І я був би вдячний, якби ви написали внизу в коментарях, чи ви розуміли цю тему, чи не розуміли, чи для вас ця тема була легкою, чи ні, але тема ще не закінчилася. Я вже до того, щоб додати вже, дати її більш повною, у повному обсязі, хотілося б сказати і про інші можливості герундія. Це тоді, коли ми ще використовуємо закінчення ing, обов'язково закінчення ing, і тільки закінчення ing, коли у нас після одного дієслова іде наступне дієслово. Тобто, коли в нас є два дієслова підряд, так? І зверніть увагу на список цих дієслів. До речі, там я забув додати ще одне дієслово, яке дуже широко використовується, дієслово love. Я знаю, це іменник, любов, кохання, так? Але love – це любити або подобатися, так само можна використати як синонім. Отже, дієслово love і ці всі дієслова, які тут є написані, enjoy, mind, suggest, stop, finish, recommend, admit, deny, avoid, risk, imagine and consider, якщо після цих дієслів, саме ці дієслова, які ви тут бачите в себе, якщо після них використовується ще одне дієслово, ви хочете після цього дієслова використати ще одне дієслово, зараз будуть приклади, не переживайте. Все ви зрозумієте, як то використовується. Я тільки себе заберу, щоб ви бачили лише ці значення цих дієслів. Отже, якщо ви після цих дієслів використовуєте іще одне дієслово, то друге дієслово використовується із закінченням ing. Як це буде виглядати, зараз ми з вами подивимося. Коли після одного дієслова йде друге дієслово, зверніть увагу на приклади, тоді друге дієслово використовується з закінченням ing. Я чому так часто повторюю ці правила, так звані правила? Чим частіше ви це чуєте, тим краще ви це запам'ятаєте. Suddenly, everybody stopped talking. Stopped, бачите дієслово, talking. Stop.
Що означає це дієслово? Ви знаєте, так? Зупинятися, припиняти. Talk – говорити, балакати, так? Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Ну ми плакати від герундія більше не будемо. Отже, stopped talking – дві дієслова підряд. Друге дієслово використовується із закінченням ing. Раптово всі перестали розмовляти. Настала тиша. I'll do the shopping when I've finished cleaning the room. Я піду на покупки після того, коли я закінчу чистити свою кімнату. Finish – закінчувати. Finished – минулий час. Cleaning – finish і clean. Clean – чистити. Отже, коли в нас дієслово clean йде після дієслова finish, так, тоді ми друге дієслово використовуємо обов'язково з закінченням ing. Це не відноситься до всіх дієслів. Це тільки зверніть увагу на ті попередні дієслова, список дієслів, які ми з вами розглядали ось тут. І плюс дієслово love. He tried to avoid answering my question. Він пробував уникати відповіді на моє питання. Avoid – уникати, answer – відповідати, так? Але ми додаємо ing, тому що answer дієслово, воно друге, яке стоїть після дієслова avoid. І після дієслова avoid, як ми бачили з вами, так? Бачите? У другій колонці. Ми використовуємо друге дієслово з закінченням ing. Have you ever considered going to live in another country? Це речення можна було написати простіше. Have you ever considered living in another country? Але я спеціально хотів дати її і таким більш розлогим, що ви побачили, що це від вас залежить, що ви хочете передати. Чи ти інколи приймав до уваги можливість піти жити в іншій країні? Бачите, дієслово consider, оскільки воно відноситься до тих дієслів, бачите, останнє в другій колонці. Якщо після нього використовується ще якесь дієслово, в даному випадку go, так, до нього додається закінчення ing. They said they were innocent. They denied doing anything wrong. Вони сказали, вони були невинні. Вони заперечили, що вони робили щось погане. Ну, але, звичайно, ці дієслово після дієслова використовуються в якомусь часовому відмінку, тому що через речення ми повідомляємо, чи дія відбувалася, чи буде відбуватися, чи відбувається, чи тривала, чи не тривала, неважливо. Але ми повинні знати одне простеньке правило. Якщо потрібно поставити речення у відповідний часовий відмінок, неважливо, який теперішній, майбутній, минулий, то ми ставимо у часовий відмінок тільки перше дієслово із двох дієслів, які йдуть одне за іншим. А друге дієслово у цих випадках ми використовуємо просто із закінченням ing. І все. Бачите, я підкреслив stopped ed закінчення, тому що це минулий час. Talking, просто дієслово talk із закінченням ing. Все, не міняється нічого. Тільки одне дієслово ставимо в часовий відмінок, який нам потрібний. I've finished у другому реченні.
Я закінчив. Теперішній доконаний часовий відмінок. До речі, так само про цей часовий відмінок є у нас відео на цьому каналі. Перегляньте. Теперішній доконаний чи теперішній завершений, present perfect. Cleaning у нас залишилося так, як має бути. Якщо в нас є дієслово finish, а після нього йде наступне дієслово, то ми використовуємо наступне з закінченням ing. Бачите? Avoid answering. Там нема нічого, то просто у нас використовується інфінітив avoid. Considered. Так само дієслово використано у минулому часі, ed закінчення. Але після нього стоїть дієслово вже друге, go, воно вже з закінченням ing, going. Denied так само в минулому часі. Правило просте: використовуємо часовий відмінок тільки до першого дієслова із двох дієслів, які йдуть підряд. Ну а зараз поговоримо про те, де використовується герундій. Тобто ви не можете використати герундій, і я так само не можу, ніхто з нас не може використати герундій у кожній частині речення підряд. Так? Для цього є спеціальні місця. Оскільки герундій – це дієслово плюс ing, і в основному це у нас утворюється іменник, noun, так? То ми можемо ставити його тільки в тих частинах речення, які використовують noun, які використовують іменник. А що це за частини речення? Якщо ви подивитеся відео про порядок слів у англійському реченні, яке є на моєму каналі, то ви зрозумієте цей swapped, бачите, зверху вниз, якщо прочитати там, то вийде у нас swapped. SVOPT. Subject, Verb, Object, Place, Time. Подивіться, до речі, це відео вам це допоможе. То ми можемо використати герундій тільки тоді, коли ми говоримо про subject або про object. А це саме тому, що subject і object, вони відповідають на питання хто що. До речі, передивіться це відео, щоб я не повторявся тут про swapped. Отже, герундій можна використати тільки в цих двох місцях речення: subject і object. І ось нам приклади. Герундій, коли він стоїть на початку речення або як subject, відповідає ще раз на питання хто що. Swimming is my favorite sport. Swimming, to swim. Плавати, додаємо ing і утворюється в нас що? Swimming. Walking is a great way to exercise. Ходіння пішки, walk, to walk, ходити пішки. При додаванні ing це вже буде у нас не ходити, а ходіння. Is a great way to exercise. Writing, дієслово використано в третьому реченні. To write – писати, додаємо ing, і вже в нас буде написання. Writing poetry is her passion. Написання віршів – це її улюблене заняття. І зверніть увагу, там не додаємо ніяких частичок попереду. Ні to, ні am, ні was, ні were, ні нічого, ні ніяких інших дієслів попереду не ставимо. Тому що в нас у даному випадку ці дієслова, які перетворилися у іменники за допомогою ing, ці страшні герундії, да, стали дуже хорошими для нас друзями, і вони допомогли нам розказати про те, що є моїм улюбленим спортом, що є прекрасним способом для того, щоб розминатися чи робити вправи, і що є улюбленим заняттям ну, для якоїсь там леді. Ну і другий момент, як я вже казав, герундій використовується на місці object, тому що object так само відповідає на питання хто що, по відношенню до кого і до чого було зроблена дія, verb. They are interested in learning the English language. Вони зацікавлені у вивченні вивчення англійської мови. To learn – вивчати, додаємо ing, вже в нас буде вивчення. Чому? Тому що воно у нас стоїть, це слово у нас стоїть на місці object, і воно вже буде мати значення іменника. She loves singing in the shower. Не знаю, як на рахунок вас, але я у душі не співаю. Але вона любить співати в душі у тому прикладі, так? She loves singing in the shower. Зверніть увагу, що якщо ми будемо перекладати буквально, їй подобається співати у душі, у нашій мові, в українській мові, це буде виглядати співати як дієслово. Але в англійській мові це буде noun. І якби ми буквально перекладали, то воно би в нас вийшло: їй подобається співання що? Співання у душі. Тому англійську мову не потрібно буквально перекладати. Англійську мову потрібно розуміти. She heard a sleeping baby in the crib. Вона чула сплячу дитину у дитячому ліжку. Яку сплячу? Пам'ятаєте? Дієприслівник. Але відповідає на питання до дієслова, якщо додали закінчення ing до дієслова sleep, воно відповідає на питання, яку, який, яка, яке, в даному випадку яку, і значить, це в нас буде вже знову той же самий герундій. Тому герундій можна використати або тоді, коли ми із дієслова робимо іменник для того, щоб з нього зробити subject, щоб починати з речення, хто що. Передивіться відео про swapped, дуже рекомендую. Або тоді, коли ми використовуємо дієслово з закінченням ing у якості іменника на місці object, на місці verb, на місці place і time, V, P, T, бачите, там у тому, ніколи герундій не використовується. Взагалі. Тому лише в цих двох випадках можна його там вставити. І якщо вам дуже кортить вже використати дієслово з закінченням ing, подумайте спочатку, а чи варто його використовувати з закінченням ing? Можливо, я його поставлю на місце place, так? А place відповідає на питання де. Ага. Якщо замість того, щоб сказати home, ви скажете homing, Буде виглядати дуже дивно для кожного, хто розмовляє англійською і розуміє англійську мову, так? Ну, звичайно, ви самі це розумієте, що це тільки я шуткую, що ви так використаєте. Я знаю, що ви не використаєте ing у тому місці, де його не потрібно використовувати. І щоб засвоїти цей герундій краще, подивіться на зведену таблицю сьогоднішнього відео. Як ви бачите, тут всі моменти, про які ми з вами сьогодні говорили. Упс, зараз я лише себе заберу звідси своїми широкими плечима, щоб вам не мішати передивитися таблицю, і, можливо, ви захочете зробити скріншот для себе, щоб зберегти чи в телефоні, чи на комп'ютері, і легше до цього підійти потім нагадати собі. Найбільш використовувану форму я зробив самою великою у самій великій клітинці. Дієслово плюс ing, коли в нас виходить іменник і відповідає на питання хто що. Дуже часто використовується. Приклад там є написаний, ми вже з вами розглядали приклади. They are interested in learning the English language. У вивченні. Другий момент трошки не так часто використовується, коли ми дієслово після дієслова вживаємо в нашому реченні. І зверніть увагу, там є знак оклику, тому що потрібно подивитися саме на ті слова, чи верніше дієслова, після котрих наступне дієслово використовується з закінченням ing. Enjoy, mind, suggest, stop, finish, recommend, admit, deny, avoid, risk, imagine, consider. Після цих дієслів наступне дієслово обов'язково буде використовуватися із закінченням ing. Have you ever considered going to live in another country? Пам'ятаєте цей приклад? Третій момент, ще менша клітинка, тому що не так вже й часто використовується ця форма. Дієслово плюс ing, яке утворює дієприслівник, тобто відповідає на питання, що роблячи, що зробивши. Not wanting to miss the bus, we left home early. Не бажаючи, чи бажаючи, якщо хочете використати, чи будь-яке дієслово, яке хочете використати у формі що роблячи, чи що зробивши, додаєте ing, і це у вас буде вже правильна форма для вживання, для того, щоб висловити свою якусь думку чи дати якесь повідомлення до вашого співрозмовника. І четвертий момент, який так само не дуже часто використовується, це утворення дієприкметника, що відповідає на питання який, яка, який і яке при додаванні ing до дієслова. She heard a sleeping baby in the crib. Sleeping baby. Зазвичай цей дієприкметник, так званий, так, він буде стояти перед іншим іменником, тому що він як прикметник описує наступний іменник.
Sleeping baby – спляча дитина. Описує дитину, яка дитина. Спляча. Тому я дуже сподіваюся, що сьогоднішнє відео допоможе вам подружитися з герундієм. Не такий він страшний. Запам'ятайте тільки, що він використовується на місці subject або object у реченні. Порядок слів в англійському реченні ви знаєте, якщо ні, в нас є відео на цьому каналі про нього. Використовується у вигляді іменника, так? Swimming, sleeping, плавання, спання, хто що відповідає на питання. Дієприслівника, що роблячи, що зробивши, пишучи листа, читаючи книжку, я заспав. Так? Чи, можливо, навіть дієприкметника, sleeping baby, спляча дитина. Так? У всіх інших частинах речення не використовуйте закінчення ing, не пробуйте навіть, навіть якщо вам дуже кортить. Сподіваюся, це відео було цікавим і корисним для кожного з вас. І якщо вам подобається це відео, поставте лайк, підпишіться, якщо ви не підписалися. І ще би я просив, розповсюджуйте це у своїх соціальних мережах. Якщо ваші друзі вивчають, ваші колеги, ваші знайомі, рідні, близькі, це їм також допоможе. Тому що герундія дуже бояться люди. Вони навіть бояться того слова герундій, gerund. Але якщо подивишся, що насправді він дуже благенький, лагідний, що він дуже допомагає нам у вивченні англійської мови і допомагає нам передати все те, що ми хотіли би передати у правильній формі, то бачите, який він легкий на самому ділі насправді. Побачимося у наступних відео. Bye-bye!